Рівна постава, стопи паралельно одна одній. Підтягуємо м'язи живота, розправляємо грудну клітину, плечі маківкою тягнемось вгору. Під час вдиху плечі тягнемо вгору, під час видиху донизу. Вдих, видих. Не допускаємо головокружіння, запаморочення. З непривички. Кількість разів вісім, десять або по самопочуттю. Це вдих до крайніх положень. Видих. Тепер під час вдиху тягнемо плечі назад, стискаємо лопатки, завертаємо під час видиху всередину. Вдих, видих. Як бачите, я поки не підключаю поперек і нижню частину тіла до цієї вправи, бо зарано. Але м'язи живота сфінктером, вибачте, промежини тримаю підтягнутими і під контролем постійно. Видих. Розтягую грудну клітину під час вдиху. Видих. Розтягую зону між лопатками і переходжу в сутулість. Не піднімаємо плечі. Назад. Вперед. Якщо є ще сили, тримаємо руки на рівні плеч, широким хватом і під час вдиху тягнемо лікті назад до стискання лопаток. І як відштовхуємо від себе видих. Руки я трішечки напружую. Видих. Все індивідуально, будь ласка. Вдих, видих. Підтягнути, відштовхнути, потягнути до крайніх положень. По самопочуттю. Опускаємо руки, розвертаємо плечі, починаємо обертання плечима. Якщо є запаморочення легке, можна потрішки подихати, зробити паузу або навіть сісти на стілець. Обертання плечима вперед. Дуже класна, універсальна вправа. Розігріваємо плечові суглоби, основу шийного відділа і весь грудний відділ в роботі. Вдих, видих. Намагаємось робити плавно, напружуємо м'язи плечового пояса, кісті пальці розслаблені, м'язи живота тримаємо. Максимальна амплітуда. Відчуваємо лопатки, вони то стискаються, то розтягуються, то тягнемо їх донизу. Маківка вгору, не висуваємо голову вперед, обертання назад.
Не можна допускати довгий період поверхневе дихання, але просто сидіти і дихати глибоко, ну це непогано. Але збільшення обсягу дихання повинно відбуватись у відповідь на збільшення амплітуди і руху, і навантаження. Руки, м'язи рук. Якщо у вас не зламана кінцівка руки, то напружити м'язи рук. Зручна постава, знову ж таки, можна сісти навіть зараз на стілець, але напружити руки, зручно розташуватись і імітуємо жим штанги. Вдих. Підтягуємо до себе, видих від себе до повного розгинання ліктя обов'язково. Повне згинання, повне розгинання. Руки тримаємо під кутом одна до одної. Якщо дуже важко, можна притиснути, але зменшиться обсяг м'язів, який ви можете напружувати. Відчуваємо і м'язи трапеції, і лопаток, видих. Ви не повірите, але я зараз відчуваю себе вже краще, ніж поки йшла до залу. Напружуємо м'язи шиї. Підтягуємо м'язи живота, опускаємо лопатки. І робимо ротацію через опір, обережно, ліворуч, праворуч. Прислуховуємось до відчуттів. Маківку тягнемо вгору, лопатки донизу. Вдих відбувається через ніс, видих через нещільно стиснуті губи і зуби. М'язи шиї дуже дрібні і від знерухомлення вони швидко страждають. Витягуємо шийний відділ, робимо там класні умови особливі і ротація ліворуч-праворуч до крайніх положень. Кисті, руки, ноги розслаблені, м'язи живота тримаємо підтягнутими постійно, лопатки донизу. І змінюємо траєкторію. Підкручуємо підборіддя, горло в ямку під шиєю, тягнемо потилицю до м'язів трапеції, допомагаємо плечовим поясом. Вдих. Шию напружити, налаштуватись, сконцентруватись. Плечі назад і вгору притиснути до потилиці. Плечі донизу і через сутулість супроводжуємо, коли кручимо підборіддя. Вдих, видих. Болю не допускаємо. Шию не розслабляємо. Повільне виконання і напруження м'язів Запорука того, що буде працювати підсвідома регуляція. І ми собі не нашкодимо. Лопатки в мене то стискаються, то розтягуються і плечі сутулість. Останній раз. Трішечки в мене не збережена послідовність вправ для ходу, але сьогодні мені можна все. Вихід на шпиньки, підтягнули м'язи живота. Я вже розігрілася. Носок поки що не відриваємо від підлоги. Можна босоніж, дуже добре також. Ясно, заради всього, заради, заради чого. Вмикаємо отой насосик, який знаходиться в районі литкового м'язу. І це для координації також дуже добре. Для укріплення м'язів ніг. І дуже класно для відтіку знизу вгору. Перекат додаємо з п'ятки на носок. Намагаємось не розхитувати корпус. Але це всім по силах. До речі, якщо це важко робити без опори, можна стати, спираючись на опору, щоб було більше впевненості. І робимо так само, тільки тримаємо за опору. До речі, опору, підвіконня, спинку, диван, стіл або будь-що можна використовувати для нас, нужно використовувати для наступної вправи. Спираємось так, щоб був прогин в попереку. Зручно стопи ширше, ніж плечі. Все, спина повністю розслаблена, хоч голова в плечі. Втягування живота. Обережно. Нагадую, в мене полосна операція, і я кажу, що це вправа корисна і не нашкодить. Вдих. Трішки розтягуємо. Видих, втягуємо м'язи живота. Вдих, видих. Спину не включаємо цю вправу. Вдих, видих. Темп ваш.
Добре. Згодом цю вправу можна робити без опори, просто спираючись на колінами, прямі повністю руки, розслабити спину, зручно стати і робити так само. До речі, для відновлення або для профілактики проблем в роботі Ж К Т це саме воно. Достатньо.
Вправи для стоп. Так, так. І також потрібно тренувати. Валік під стопою, у вас його немає, або скрутити килимок, або рушник. Розташувати так, щоб вільно рухався, щоб вільно рухалася стопа, п'ятка звисала, невеличка п'ятка. Коліна в підлогу підтягнули, стопи паралельно. І починаємо пропрацьовувати на себе від себе. Вмикаємо м'язи, напружуємо ноги, коліна прямі і підтягуємо до підлоги. Плавно, тягуче, доводимо до крайніх положень, притримуємо. Стопи – це наш фундамент, опора, баланс, амортизація. Їм нас терпіти, тож тренуйте. Протихід. Нагадую, що у нас силове тренування завжди. Тобто все робимо з зусиллям. Нема зовнішнього обтяження. Вольовим зусиллям напружити м'язи. Обертання. Спочатку повільно, ноги не рухаються, вони не обертаються разом із зі стопами. Нас ми просто пропрацьовуємо суглоб на всю амплітуду, ноги фіксуємо в один бік. Поступово згладжуємо, трішечки прискорюємо. Фух. В інший бік. Починаємо повільно, щоб як вималювати максимальну амплітуду, дивимося на свої кінчики пальців для цього. Дихаємо, обертаємо з зусиллям. Навіть ноги можуть горіти під час напрацювання стопами, якщо ви просто їми, звичайно, не бовтаєте. Без напруження. Ставимо поруч, п'ятки вперед, пальці вгору, щільно притиснути одна до одної. І як крила метелика. Намагаємось не опускати носки, носки тягнемо пальці вгору, коліна обертаються, розвертаються. Як шестереночка, одна тягне іншу. Тут коліна розвертаються, від стегна відчуваємо рух, але коліна не згинаємо. Максимальна амплітуда, як на виворіт, викручуємо підошви. Угу. Вихід на шпильки. Потягнути подушки пальців вперед, вгору і скрутити стиснути. Звісно, раджу всім вмикати музику під час тренування для підняття настрою. Пропрацювати до втоми. Неважно, це п'ять рухів викликають втому на сьогодні чи двадцять п'ять. До втоми. Струсили, струсили. Добре, молодці.
Вправи для ніг, для тазостегнового суглобу. Стиль виконання післяопераційний. Спираємось на лікті, не поспішаємо.
Трішечки підтягуємо поперек до підлоги. Підтягуємо коліна до плеча, тиснемо п'яткою і через ковзання по підлозі випрямляємо коліна. Підтягуємо, спираємось об підлогу, видих, потягнули вдих, видих, підтягнули, видих. Носок на себе, п'ятку тягнемо вперед. Так само інша нога. Підтягуємо, тиснемо. Пропрацьовуємо суглоби, відновлюємо амплітуду руху, але через ковзання по підлозі в нас є підтримка, що дозволяє не перенапружувати м'язи живота. Дві разом. Потягнути п'ятки вперед так, щоб аж коліна потягнулись до підлоги. На руки або на лікті. Підтягуємо, ковзаючи, випрямляємо. Підтягуємо, випрямляємо. Намагаємось сконцентруватись і напружити м'язи ніг, пропрацювати колінний суглоб, але не перенапружувати або максимально не напружувати взагалі м'язи живота. Взагалі не напружувати не вийде. Це точно. Угу. Я молодець. І ви, сподіваюсь, також молодці.